І тривають ефіри на телеканалі ГІТ та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримайте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із блогером, засновником рекрутингової агенції «Борщ», пан Сергій Марченко з нами на зв'язку. Вітання, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, з вами хочемо поговорити про тему, яка вчора наробила галасу і резонансу в нашій країні. Йдеться про те, що, виявляється, ще на початку війни у дві тисячі двадцять другому році один із підозрюваних у державній зраді, один із очільників партії регіонів Олександр Єфремов, виявляється, втік з України і нині спокійно собі проживає у столиці країни-агресорки. І дуже багато виникає питань стосовно того, як так могло трапитися, чому дійсно ось цей одіозний політик, який, до речі, підозрюється у створенні так званої ел ен ер і в державній зраді, і в інших злочинах, собі спокійно зміг виїхати з нашої країни і спокійно тепер живе на Росії.
Це дуже велика проблема, тому що коли в дві тисячі чотирнадцятому році був Майдан, нам здавалося, що ось після Майдану нарешті наступить справедливість, і ті люди, які постійно працювали на Росію, працювали відкрито, працювали відверто, працювали максимально нахабно, понесуть нарешті покарання і буде якась справедливість. Але, на жаль, проходить вже рік за роком, а справедливості цієї немає. І треба розуміти, що люди масштабу Єфремова, вони не виїжджають просто так. Абсолютно очевидно, що добро на виїзд Єфремова дали на самому високому рівні, тому що, як не крутіть, а Єфремов – це, по суті, мабуть, найбільш, е, найбільш суттєвий, найбільш значний заколотник. Він, е, як кажуть, тримав всю Луганську область, він нею керував, він мав там всю владу, і саме він був, е, мабуть, навіть більшим сепаратистом, ніж Янукович, якого все-таки змогли засудити, а от Єфремова чомусь засудити не змогли. І чому йому дали виїхати, це велике питання не тільки до правоохоронних органів, а це велике питання до е, Офісу президента, який зараз вирішує всі е, основні питання в нашій державі.
Пане Сергію, ну, на вашу думку, чому дійсно він протягом трьох років перебував в СІЗО і в дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов звідти і собі спокійно жив, їздив, поки не втік?
Ну, давайте згадаємо, що було в дев'ятнадцятому році. В дев'ятнадцятому році повернувся Портнов, який раніше не міг перебувати в Україні. Він спокійно повернувся зразу після виборів. І, відповідно, це була така політика. Очевидно, очевидно, влада вважала, що, можливо, якщо вона буде вести діалог з такими людьми, як Портнов або Єфремов, які працюють на Росію, є російськими агентами впливу, то, можливо, можливо, буде якесь примирення з Путіним, з Росією, можливо, могла б бути якась там заморозка конфлікту на Донбасі і в Криму. І загалом, ну, саме під цими ж лозунгами приходили люди до влади, що вони принесуть в Україну мир. Тобто, можливо, в них була якась ідея через агентів впливу Москви краще домовитися з країною-агресором про якісь мирні речі, про те, що загалом Зеленський обіцяв своїм виборцям, бо він обіцяв припинити війну.
Мгм. Ну, але з іншого боку, якби, на вашу думку, він досі залишався в тому старобільському СІЗО і його, і потрапив би в окупацію, його теж одразу би випустили.
Ну, звичайно, його одразу випустили, і він там же ж в Москві не бідує, він там дуже непогано влаштувався, судячи з сюжету ваших колег. Ну, тобто, питання, ну, мені здається, що, знаєте, що е, ми не просунемося вперед, поки не буде якоїсь невідворотності покарання. Бо який приклад зараз отримали ті зрадники, які є у окупованих територіях Запорізької, Херсонської областей, на, на нових, нових окупованих територіях, які окуповані от після вторгнення минулого року. Е, я думаю, що коли е, приймав рішення про зраду той самий Стремоусов, той самий Сальдо, перед них перед очима були приклади тих людей, які зраджували, і навіть коли потім Україна звільняла якісь території, то покарання вони не несли. Тобто, коли зрадники почали співпрацювати з Російською Федерацією, вони перебували в повній впевненості, що вони нічим не ризикують. Вийде? Окей, будемо керувати Херсонською областю в складі Росії. Повернеться Україна? Ну, добре, повернеться Україна, тоді все повернеться так, як було, і головне, що нам за це нічого не буде. От мені здається, от, е, такий світогляд у зрадників, і цей світогляд сформувався саме тому, що ніхто не був покараний. Тобто служити окупантам, е- свою країну зраджувати, це було безпечно. Вони не відчували ніякої небезпеки, що вони роблять щось таке, за що можуть поплатитися потім. Тому якщо ми хочемо, щоб це не повторювалося, то нам необхідно якось все-таки зрадників карати, щоб наступні, їхні наступники, щоб все-таки розуміли, що покарання буде, що воно невідворотне.
Пане, Пане Сергію, а на вашу думку, то чому, наприклад, і попередні політики, зокрема президенти, часто загравали з такими антиукраїнськими персонажами, як Порошенко з Медведчуком, і зараз бачимо Зеленський так само із тими представниками О Пе Зе Же, так званої, які досі в Верховній Раді голосують в унісон з слугами народу. Навіть якщо повертатись ще раніше, чому Ющенко свого часу не розібрався з Януковичем?
Е, я думаю, що резони були приблизно ті самі. У нас в Україні є, не будемо приховувати, велика частина проросійського електорату. Ці люди, якщо брати того самого Ющенка, то у нього була взагалі країна, яка поділена майже навпіл, тобто перевага умовних майданних сил над антимайданними, коли Ющенко перемагав, вона була досить незначною. При Порошенку, Порошенка вже була більша підтримка, звичайно. У Зеленського взагалі антимайданних сил там дуже небагато залишилося, тому в нього руки зараз розв'язані. Але я думаю, що попередники Зеленського робили ту саму помилку. Вони сподівалися, що налагоджуючи контакти з проросійськими силами, вони можуть якось домовитися з Російською Федерацією, з країною-агресором, і якимось чином вплинути на дії Росії в Україні. Очевидно, ці підходи були хибними. Ющенко і Порошенко, вони в підсумку поплатилися. Ющенко пішов з посади з найнижчим рейтингом, здається, в історії всіх президентів. У нього там щось близько п'яти чи шести відсотків було, це повна катастрофа. Порошенко теж розгромно програв Зеленському, і мені здається, що в програші Порошенка немалу частину зіграло саме те, що люди все-таки сподівалися на справедливість, але справедливості вони не отримали. І коли зараз Зеленський е, робить те, що він робить, коли Єфремов тікає, коли колаборанти дрібніші тікають, коли знову ж таки Баканов, який в ес бе у там, ну, провалив, по суті, російське вторгнення, в вищому керівництві ес бе у була купа російських агентів, і це досі не має ніякої правової оцінки, то Зеленський повторює ті самі помилки, що робили попередні президенти, і йому теж колись це все абсолютно точно згадають.
А на вашу думку, то коли президент буде відповідати за ці свої дії?
Ну, очевидно, не зараз. Зараз у Зеленського все нормально з рейтингом. Зараз війна йому рейтинг підняла, бо, якщо ви пам'ятаєте, на початку двадцять другого року з рейтингом у Зеленського і у «Слуг народу» було все досить плачевно. Він там був близько двадцяти відсотків, що набагато менше, ніж коли він вигравав вибори. А зараз війна підняла його рейтинг, він у нас є зараз президент спротиву, навколо нього крутиться повністю вся медіа, медіасфера, яка висвітлює війну. Він, по суті, є таким символом українського спротиву, і це дає йому дуже суттєві електоральні бали. Тому я думаю, що наступні вибори, якщо вони відбудуться найближчим часом, я не бачу інших варіантів, скоріш за все, Зеленський виграє, а на наступних виборах, які будуть пізніше, там вже будуть великі питання до нього.
Та ну і одразу запитаю вас про вибори, наскільки вони доцільні під час воєнного стану і хто, на вашу думку, якраз лобіює ось цю тему виборів в нашому інформаційному просторі?
Ну, насправді мені дуже тяжко сказати, наскільки вони доцільні. З одного боку, змінність влади – це те, що відрізняє нас від Московії. І коли влада змінюється на виборах, це демократія, це народовладдя, це те, що ми вирішуємо свою долю самі. Як би ми не вирішили, але це робимо ми. З іншого боку, дуже багато ризиків, бо це війна. І ми розуміємо, що в країні зараз немає політичного процесу. Зараз єдина партія, яка має можливість, е, як правильно сказати, рекламуватися, по суті, да, це партія влади, бо інші партії, інших партій в медійному просторі просто немає. Тобто ні «Голосу», ні «Європейської солідарності», ні якихось там дрібніших партій просто немає, немає ніяких нових проєктів. Всі зараз е, говорять, що ми воюємо і наші всі ресурси йдуть на те, щоб перемогти, а політикою будемо займатися потім. Тому в такій ситуації, безумовно, е, влада виграє вибори в одні ворота. І я не знаю, якщо чесно, це демократично чи ні. З іншого боку, є наші союзники, і я вже неодноразово чув думки про вибори саме від союзників, від американців, і, очевидно, вони теж мають якісь резони, можливо, це йдеться саме про е- змінність влади, про те, що влада в Україні повинна періодично змінюватися, бо, ну, теоретично ми можемо воювати з Росією багато років, і якби заморожувати на багато років політичний процес – це теж не варіант. З іншого боку, багато людей, які зараз воюють, наприклад, не зможуть взяти участі в виборах, і я не впевнений, що це правильно, що найбільш активна частина українського суспільства, частина, яка, по суті, боронить всю Україну, не зможе нормально прийняти участь у виборах. Це неправильно вибирати без них. Тому я чесно вам скажу, у мене немає якоїсь думки, чи це правильно, чи неправильно. Є багато за, багато проти, і це питання досі дискусійне, на мою думку.
Пане Сергію, ще одну тему хочемо з вами обговорити. Зокрема, теж багато хто говорить про дивні опитування, які проводить теж одіозна нардепка Мар'яна Безугла у своєму Фейсбуці. От, наприклад, там є такі питання, чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради сіли до в'язниці, і шістдесят відсотків підтримують. Так само вона питає, чи бажають люди смерті народним депутатам, теж більшість голосує за те, або щоб вони, наприклад, щоб нардепи відбули на фронт, теж від вісімдесят один відсоток, я дивлюся, підтримки таких пропозицій, але цікаво, для чого вона взагалі ось проводить ці опитування, на кого вони розраховані і що вона хоче цим добитися, на вашу думку?
Ви знаєте, пані Мар'яна – це дуже неординарна особистість. І, якщо чесно, мені дуже тяжко коментувати, що робиться у неї в голові. Бо такі опитування – це, якби, якби кажучи, ну не знаю, якби вона була не, не була депутаткою від правлячої партії, то, можливо, її можна було б притягнути до відповідальності за заклик до повалення конституційного ладу, бо ці розстріли депутатів – це якось трошки <laughs> досить дивно виглядає і, на мою думку, взагалі потрапляє під статтю Кримінального кодексу. Тому не знаю, як коментувати пані Безуглу. Для мене вона якась така трохи як генератор якихось випадкових постів. І е, що вона напише наступного разу, це може перевершити всі ці дописи, які ви зараз е, цитуєте.
Ну, але якщо говорити про ці результати, от ви згадували про те, що влада може виграти в одні вибори, точніше в одні ворота вибори, але зважаючи на ці опитування, ну, дуже мало нас схоже на це чи ні?
Дивіться, ви якби <laughs> ви правильно підмічаєте, да? Тобто рейтинг партії влади абсолютно низький. Якщо подивитися на оце опитування пані Безуглої, то треба розуміти, що на пані Безуглу в основному ж підписані, як і на будь-якого там яку людину, підписані її симпатики. Да? Тобто, умовно, умовно, там більша частина тих людей, які прийняла участь в цьому опитуванні, вони мають бути лояльні до е, влади. Але підсумки говорять про е, депутатів дуже погано. Тобто сама партія «Слуга народу», вона має там абсолютно мінімальний рейтинг. Але при цьому президент Зеленський, який по суті і є владою, тобто це саме президент є реальною владою в країні, хоч у нас за Конституцією і парламентсько-президентська форма правління, але саме президент керує Верховною Радою, саме президент керує Кабінетом міністрів, міністрів, і саме у президента з рейтингом все нормально. Тому якби я б тут зараз не порівнював рейтинги партії влади і рейтинги президента. Рейтинги партії влади маленькі і саме слугам народу нічого не світить в парламенті суттєвого, монобільшості більше у них не буде. Але якщо президент Зеленський проведе ребрендинг, назве цю партію там не «Слуги народу», там, а я не знаю, як там, робітники народу, там, чи не знаю, там, друзі народу, то ця нова партія з ребрендингом, вона цілком може опертися на рейтинг саме президента, і вона знову ж таки може отримати максимальну кількість голосів. Тому розмови про те, що влада непопулярна, вони такі двозначні, бо партія влади не популярна, але сама влада, сам Зеленський залишається мегапопулярним в Україні.
Ну, але на вашу думку, скільки може ще тривати цей парадокс? Він буде тривати до завершення бойових дій?
Е, скільки буде тривати цей парадокс? Е, я думаю, що він досить стійкий. Ми вже півтора роки воюємо, півтора року е, гинуть люди, півтора роки тяжка досить економічна ситуація, тобто побут людей погіршився, але поки що якихось е, причин того, що у Зеленського змінюється рейтинг, я не бачу. Можливо, з часом, коли буде більше розслідувань того, чому ми не були готові до війни, як вийшло так, що в ес бе у і в інших органах влади так багато зрадників, як вийшло так, що знову ж таки ес бе у, де бе ер, ем ве ес – це були органи, які не захищали Херсон, Миколаєва, які втікли першими, прокуратура, тобто всі силові органи повтікали, закинули, кинули людей на призволяще. От коли будуть такі розслідування, тоді, можливо, рейтинг Зеленського буде змінюватися, бо все-таки він відповідальний за підготовку до війни як верховний головнокомандувач.
Пане Сергію, ось ці питання, можна сказати, на даний момент поки що риторичні, які ви задаєте стосовно відповідальності влади за неготовність України до війни. На вашу думку, чому їх не хочуть слухати якраз прихильники Зеленського? Вони ось коли хтось піднімає такі питання, вважають таких людей зрадниками, не на часі і все таке. І, і купу можна почути звинувачень в роботі, наприклад, на Росію і так далі.
Я думаю, протягом останніх років м- змінюється політика, змінюється політичний процес. Раніше, умовно, там десять-двадцять років тому було важливо, що ти робиш. Ну, це не тільки український тренд, це загалом світовий тренд. Тобто раніше було важливо, що ти робиш, були важливі твої справи. І саме по справам політиків виборці намагалися їх оцінювати. Тренди останніх десяти років складаються в тому, полягають в тому, що важливо не те, що ти робиш, а те, як це виглядає. Тобто виборці почали оцінювати політиків не раціонально, а емоційно. І саме емоційна оцінка має значення. Наприклад, коли програвав Порошенко, то раціонально було те, що він зміг е, зробити так, що Україна вистояла проти Росії, практично не маючи армії, тобто дуже, в дуже тяжких умовах, не маючи тої міжнародної, ну взагалі практично не маючи міжнародної підтримки, бо це зараз нам постачають зброю, а в чотирнадцятому році нам дали, здається, Бундесвер дав там трошки аптечок, типу, і ось вся допомога була військова Україні. Ось, то оцінюючи, наприклад, того ж самого Порошенка, було мало оцінок раціональних, було багато оцінок про те, що він убив свого брата, що він там щось вкрав, що там Липецька фабрика, збагатився в вісімдесят раз і все таке. І це була не раціональна, це була емоційна оцінка. Тобто людей вже не цікавило, що він зробив насправді. Так само людей зараз не цікавить, що саме робить насправді Зеленський. Зеленський. Вони емоційно свого часу його вибрали, вони емоційно до нього прив'язалися, і, по суті, виборці Зеленського зараз люблять Зеленського приблизно так, як батьки люблять своїх дітей. Тобто він є їхній кандидат, який став президентом, за якого вони проголосували, вони емоційно до нього прив'язані, і спробуйте батькам довести, що їхня дитина робить щось погане. Буде дуже тяжко, тому що батьки люблять свою дитину і для них вона найкраща. От приблизно те саме зараз у виборців політиків з політиками. Тобто виборці прив'язуються до політиків, яким симпатизують, і будь-яка критика цих політиків сприймається на емоційному рівні як критика, по суті, самих цих виборців. Бо якщо ви вибрали, значить ви за нього відповідаєте, якщо він робить щось погане, значить ви теж робите щось погане. А люди влаштовані так, що вони не люблять відчувати себе поганими, вони люблять відчувати себе хорошими. Тому, проєктуючи те, що говорять до політиків на себе, вони емоційно з політиками у дуже тісній зв'язці, і оця емоційна тісна зв'язка, вона, на жаль, не дає оцінювати політиків емоційно. От саме тому, якщо ви зараз будете говорити з виборцем Зеленського чи Порошенка, вам буде дуже тяжко переконати їх в тому, що їхні улюбленці зробили щось погане, навіть якщо вони реально щось погане зробили.
Дякуємо вам, пане Сергію, за ці коментарі, за цю інформацію. Блогер, засновник рекрутингової агенції «Борщ» Сергій Марченко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Сергію, тримаємося.
Гарного дня.
Дякую.